КІНОКЛУБ для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Чи складно бути наодинці у великому місті? Ні, друзі, не складно. Можна залишатися непоміченим навіть у натовпі. Але ти завжди перебуваєш в цьому стрімкому вирі подій. Квартира, транспорт, супермаркети та кав'ярні, кіно. Завжди можна підлаштувати місто під себе, спланувати зручні маршрути, оминати нецікаві вулиці. А із природою, друзі, все інакше. Залишившись із нею наодинці, ми не в змозі диктувати свої правила. Людина здатна лише підлаштовуватися під нові умови, де не діють закони міста. Тому, друзі, я зробив для вас підбірку фільмів про людей, які опинилися якомога далі від цивілізації. Хто за власним бажанням, хтось проти волі. Із метою чи без, у небезпеці чи філософських роздумах про своє життя. У кожного із них свій діалог із природою. Перший фільм, друзі, «Тепер я йду в далеку далечінь». Into the Wild дві тисячі сьомого року. Цей фільм більш відомий за назвою «В диких умовах». Він ґрунтується на реальній історії одного хлопця. Головний герой розуміє, що живе не своїм життям, не хоче знаходитися у цій сім'ї, у цьому місті, проживати те життя, яке для нього завчасно спланували. Хлопець відправляється в подорож, щоб знайти себе за межами звичного соціуму. Наступний фільм «Дика» Wild дві тисячі чотирнадцятий рік. Для героїні цього фільму ніхто не планував правильне безтурботне життя. Вона сама зробила його далеким від ідеалу. Зраджувала коханій людині, вживала наркотики, брехала собі та іншим. Одного разу вона вирішує відправитися у довгу пішу подорож. Дівчина сподівається, що цей шлях допоможе їй зцілитися та зрозуміти, що робити далі. Вигнанець Cast Away двохтисячний рік. Існує безліч фільмів про людину на безлюдному острові, але цей із Томом Генксом один із найбільш вдалих. Головний герой працює в службі доставлення та одного разу потрапляє в авіакатастрофу. Він опиняється на безлюдному острові посеред Тихого океану. Наступний фільм, друзі, Кон-Тікі дві тисячі дванадцятий рік.
Це норвезький фільм про реальну експедицію, яка відбулася у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Та експедиція це непроста, адже вона була здійснена на плоті Контікі. Легендарна подорож пролягала шляхом полінезійців, які, як виявилося, робили свої відкриття іще до Колумба. Очільник експедиції Гієрдал перетнув на плоті чотири тисячі триста морських миль у Тихому океані. Він назавжди змінив уявлення про можливості людини і їх межі. Фільм знімали у найбільш мальовничих куточках світу. Це Норвегії, Мальті, Таїланді, США, Мальдівах та Швеції, та навіть у Болгарії. сто двадцять сім годин. one hundred twenty-seven hours. дві тисячі десятий рік. Реальна історія альпініста, який так захопився пошуком таємних печер, що забув про власну безпеку. Одного разу він так далеко дістався у бажанні зробити відкриття, що опинився в пастці. Поряд немає нікого, хто міг би допомогти. Але альпініст не збирається просто так опускати руки. Протягом ста двадцяти семи годин він бореться за своє життя, без води та їжі, без змоги покликати на допомогу. Історія, друзі, такої сили духу просто вражає та надихає. Наступний фільм «Північна стіна». Nordwand, дві тисячі восьмий рік. Події фільму розгортаються у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Ця стіна вважається однією із найбільш проблемних у всіх Альпах. Усього було три таких стіни, але дві перших уже підкорили сміливці. Проте третю прозвали Стіною смерті. У певний момент на неї навіть заборонили підніматися альпіністам, адже було вже забагато невдалих спроб. Навіть рятівники відмовилися працювати в цій місцевості. Дівчина та лисеня. дві тисячі сьомий рік. Повертаючись зі школи, дівчинка бачить лисицю. Це створіння так її захоплює, що вона починає шукати нової зустрічі, вивчає інформацію про ліс, природу та звірів. Одного разу щастя все ж трапляється, і дівчинка зустрічає лисицю знову. Наступний фільм, друзі, «Пелікан». дві тисячі одинадцятий рік. У цьому фільмі також наодинці опиняється дитина і звір. Але історія не схожа на будь-яку іншу із цього списку, друзі. Хлопчик переживає смерть матері. Його батько навіть не виходить на вулицю та не має бажання проводити із ним час. Аж раптом герой знаходить собі незвичайну компанію – пелікана. Він вирішує вигодовувати маленьку пташку, і це переростає в дружбу людини та тварини. Наступний, друзі, фільм, дев'ятий фільм «Блакитна лагуна» The Blue Lagoon, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Знаменитий фільм про життя у мальовничих тропіках. Ці двоє із дитинства росли на екзотичних островах, відрізані від цивілізації. Разом вони розвивалися, вчилися та дорослішали. Згодом у цих двох починають з'являтися романтичні почуття. Та одного разу їх знаходять люди, які потрапили на острів на кораблі.
Десятий фільм із цього списку, друзі, «Життя Пі» Life of Pi, дві тисячі дванадцятий рік. Головний герой – син власника індійського зоопарку. Юнак на ім'я Пі має власне захоплююче життя. Він вчиться пізнавати світ та себе, гартує власний характер та навіть встигає закохатись. Але доля приготувала для нього значно більше. Родина має емігрувати в Канаду. Посеред шляху стається аварія, корабель йде на дно океану. Пі залишається в одному човні із тигром, гієною, зеброю та орангутаном. А як далеко до суші, невідомо. Наступний передостанній фільм із цього списку про людину в дикій природі – це «Джунглі» Джангл, дві тисячі сімнадцятий рік. Історія побудована на спогадах ізраїльського мандрівника. Разом із двома друзями та дивакуватим мандрівником він вирушив у непростий похід джунглями Амазонки. Та все пішло не за планом, і волею випадку всі учасники групи розділились. Залишившись наодинці, кожен намагався дістатися до місця призначення. І останній, друзі, фільм із цього списку про людину в дикій природі «Дива, що трапляються», тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік. Фільм, друзі, вже старенький, але вартий уваги. Описує реальні події, які відбулися за три роки до випуску самого фільму. А саме те, як сімнадцятирічна дівчина з Німеччини пережила авіакатастрофу. Вона опинилася наодинці в джунглях Перу, без будь-яких благ цивілізації та можливостей зв'язку із родиною. Смілива дівчина вирішила боротися за своє життя. Протягом дев'яти днів вона вибиралася до найближчого поселення. Тому, друзі, приємного вам перегляду в ці осінні дні, мирного вам неба над головою. Наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, друзі, так і на військовому фронті. Слава Україні! Героям слава! Слава нашим воїнам! Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України! Слава Україні! Дякую, друзі, всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це, як ви знаєте, дуже-дуже величезний стимул. Дякую, друзі, всім за увагу.